Брас, кроль, батерфляй – такі стилі опановують у Львові на міжнародній спеціальній олімпіаді з плавання. У ній взяли участь діти та молодь із вадами розумового розвитку. Захід такого рівня у місті відбувся вперше. Деталі у сюжеті.
Кожен з них може похизуватись значними досягненням у спорті. А сьогодні вони на міжнародній спеціальній олімпіаді з плавання.
Люблю спорт, баскетбол, футбол, теніс. Ходжу з татом в аквапарку, плаваю.
Подобається займатися популярними лижами, високоатлетика, бігом, стрибаємо.
Такі акції дуже корисні для дітей, тому що вони спілкуються, вони знаходять друзів в різних містах.
На змагання приїхали не тільки українці, а й мешканці сусідніх держав. У кожній команді 4 учасника і 2 тренери.
Сьогодні зустрічав в 5 годині ранку свою команду з Києва, поселив в готелі і цілий день я проводжу з ними. І в кожній команді так є.
Наша мета – дати можливість дітям з різними вадами, в першу чергу з вадами розумового розвитку, дати можливість самовдосконалюватися, розвивати свої фізичні якості, розвивати свої соціальні навички, адаптуватися в суспільне життя засобами спорту, зокрема плаванням.
Змагання спортивні та найбільше, чого досягли організатори, це позитивних емоцій від батьків та великого ентузіазму від учасників. Цифри і рекорди залишились за кадром. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.